Минулого року моє відео з гірляндою роса набрало більше мільйона переглядів. Цього року не слідую TikTok трендам і знову намотую росу, а не гірлянду мішуру. Так як я роблю це вже вдруге, ділюсь корисними порадами, які хотіла б знати минулого року. Найголовніше — це намотувати окремий моток на кожну частину ялинки, щоб потім це все знову не розмотувати, а просто скласти. На мою ялинку висотою 2,10 вистачило 3 мотки, 2 по 100 метрів і наверх ще 50. Другий момент – задні гілки ялинки внизу можна не намотувати. І останнє. Запасіться терпінням та вмикайте улюблений серіал, бо мотати доведеться ну дуже довго. Тому іграшки я вже чіпляла в інший день. Цього року роблю в червоно-коричневих кольорах із золотими квіточками. Ще дозамовила червоні квіти на ялинку та декор, щоб зробити різдвяний підсвічник. Обов'язково зніму весь процес, тому підпишіться, щоб не пропустити. Загалом результат мені дуже подобається. Я точно не даремно витратила стільки часу. Сподіваюся, мої старання надихнуть і вас, тож буду вдячна за ваш лайк.